Йоанна чотирнадцять двадцять чотири. Хто ж не любить мене? Ні, не мене, Ісуса Христа. Хто ж не любить мене, той не слідує вченню моєму. І слово, що ви його чуєте, йде не від мене. Воно належить Отцю моєму, який послав мене. А що я можу більше сказати? А ти подивися сам. Візьми собі ручку і запиши. Запиши, як ти любиш Ісуса Христа. І що в твоїй любові те, що від Нього. Тому що Христос тут чітко каже, що Він належить Отцю, Слово належить Отцю. Він говорить, що я дивлюсь на Отця, роблю як Отець. На кого дивишся ти? Тобі подобається твій священник, я розумію, він добрий. Купи собі кадило, бризгалку собі візьми, розумієш, щоб бризгати. І ходи оце по вулицям, будемо казати, і крупи все. А що? Ну, ти мусиш на когось бути подібний, чи ти просто приходиш як олень? Постояв, постояв, будемо казати, ледве роги ще більше виросли, мається, і вийшов з храму, зігнувся в кінці, знов перехрестився, казна кому. Що там Бог є? Там Бог сидить в тих темницях, в тих холодригах.